Ти бачив на аркані, як 100 очок набиваєш, які там мечі?
Ні.
Ти на чекай, як сім'я Аркана?
Та завали їбало. Не бачив?
Пошли.
Ні.
Бачиш пиши. Хохлы не люди.
Ти подивися в цього.
Хохлы не люди. Хохлы не люди.
Блядь, треба мут дати, блядь, цьому ублюдку.
Хохлы не люди.
Зараз дамо.
Все, я дав мут.
Це не загрузився.
Коротше, подивись цього зомбака.
Хохлы. Хохлы.
Цей чувак, що з нами грав, фантомки, той зомбі, містер зомбі. Подивись його профіль.
На русском, на русском, рус, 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 рус.
У нього там виставлено вона. Піздець, так класно виглядає.
Кістик принц Персії.
Ну, але прикольно.
Хохлы. Хохлы. Хохлы.
А як ти йому дав?
Хохлы.
Нормально.
Хохлы.
А що, тобі не дається мут?
Хохлы.
Я не можу.
А то бувають глюки такі.
Нема, нема, нема.
У мене теж було раз.
Нема, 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 нема. Водки нема, сала нема.
А, не можу. Все.
Походу, знову раки попались.
All pick. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Oh yeah! It's in the
Prepare for battle.
О, пугна вообще на ізі.
Since the Eternal Font's first and greatest revelation, that this one would be
Я Immortal топ. І Віч.
Луна mid? Луна mid, ой, чи я mid?
Джакіро мід. Ага.
Нахуй Джакіро, блядь. Луна, йдеш mid чи я йду mid? То йди нахуй, я йду mid.
30 seconds to battle.
Сука, не пар мені яйця, Луна. В муті нікого нема, значить другі. Може не раки. Панове, хуяримо, хуяримо. О! А нам похуй. Панове.
The coils of life and death now bind us all.
I'll take that.
Два саппорта будуть, та похуй, я фармящий саппорт. Чув Джакіру, блядь, я фармящий саппорт.
Джакіро керрі, нюб.
Ти нахуй керрі, ти шо?
Ти що, ні разу стріми не бачив?
В'їбався? Ні.
Хвост грає на Джакіро і вбиває.
Що він там вбиває? Ультою, блядь, якої попасти треба ще?
Пасівкою.
О, піздець, пасівкою уб'єш.
Береш гіперслон і вбиваєш.
Го на бот, потім. Морта, го на бот зразу, потім вбиваємо пугну і йдемо фармити.
Нас тут, блядь, дивись, які вони <laughs> кончені. Та тут їх вбити за нехуй, дивись.
Го на пугну щас. Ну давай, шостий бери і го на пугну.
О, ФБ!
Ужас.
Ну та бо Джакіро стоїть, о, я шлюха, ну та понятно, що то таке. Стоїть, втикає, блядь. Під тавером три штуки мене хуярить, а Джакіро стоїть, втикає.
На першому левелі де що качнув Джекіра.
Він крутий, блядь. Він, блядь, керрі. Сука, Вася, не трогай кріпів, блядь. Керрі нахуй. Дивись уйобок, блядь. Та пішов ти нахуй, Вася, блядь. Я тебе вообще не буду ні сейвити, ніхуя, блядь. Ублюдок ти йобаний, ти шлюха, ти кончена шлюха. Оракул на топ пішов.
Blessings upon a loyal warrior.
Іди сюди, шлюха.
Айспас качай.
Та тут пугну на ізі вбити, блядь. Фантомка зараз тепер робить і вбиває нахуй.
I can scarce contain such power.
Обходи, обходи оракул.
Oh, look at it go!
Пугна на лоу хп.
The eyes of mist have seen you. Your phantom presence is always welcome. A fair conversion.
Your middle tower is under attack.
Impenetrable.